Товариство, всім привіт! Ну що ж, у нас вихідні. Так що плануємо сьогодні виход на хижака. Треба заготовитися живчика. Хочу зробити якусь маленьку розвідку, чи щучка вже у нас на живчика активна, чи ні. Щоб наступного разу з ночовкою, можливо, попасти. Ну все. У нас в пріоритеті сьогодні щука, хижак. Так що, друзі, йдемо заготовлюватись живчика. Хоча б 20, думаю, карасиків було би саме то. Усе. Пішли там зараз зонтики взяв, возьму, закинемося, вдіну костюмчик, залізу трошки далі. Я думаю, годинки на 4 наші зонтики помокнуть, може щось і впіймають. Лебеді вон в деревах. Так, у нас тут за рух. Вроді як вода трошки впала. Ух! А щось понаривало мені. Так. Давайте трошки відійдемо від берега, щоб їх не змогли достати. Опа. Так, патички наші попід. Опа, чуть-чуть повідкривати вікна більше, щоб могли запливати. Опа. Красота. Так, з собою, друзі, взяв. А таке вже старе макушатники взяв. Хай собі там фонять. І взяв ще технопланктон, теж два. Вони будуть довго працювати. Отак. І так само на другу лишимо. Так, а ну стій тут. Так, затаримося трошки. Ходи. Ух, а вода вже холодна. Щука мала би вже також просинатися. Так. Давай. Вон туди йди. Пішло на дно. Все, лапай мені карасики. І одну зараз там може поставлю. Хотілося вже, друзі. Хотілося би вже на живчика там, чи на рогатки, чи на кружки. Ту мамку злапати, потягати. Це ж кайф. Ну і паралельно ще спінінг. Тої неділі я їздив. Я був на рибалці, але зловив дві незачотних щуки. Ну, в принципі, не було що показувати. Та й і того відео на тих вихідних нас не виходило. Так що у нас тут робиться?
О! Дивіться, що робиться. Що за бульки? О! Щось рилося велике на зонтику. Йди сюди. А що у нас там є? Ух ти! Красота! Дивіться, скільки у нас карасів там. Ну ми зараз. Нам треба 30 штук, а все остальне випустимо зараз. Блін. Зробимо маленьке зариблення. На збручі запустимо карасиків. Думаю, буде причудесно. Так. Опа-па, сюди. Так. О. І тут карасів, дивіться скільки. Була б зима, була б класна заготовочка, би собі поставив акваріум. А так вони ще не виживуть. Все, кайф. На збручі зробимо зариблення. Все, банда, добрий ранок. Ну що ж, день поки задається, у нас 7 година ранку, у нас повне відро живця. Так що є зараз трошки зарибимо річку Збруч, викинемо всі карасі, лишимо собі 30 штук десь, більше нам не треба. Да? Сьогодні я не сам.
Всім привіт!
Малий зі мною, помічник малий вже підріс. Так що можна вже його трохи потягати на рибалку, якщо він, звісно, цього хоче. Ти хочеш?
Конечно.
Конечно чи ніжно?
Звісно.
<laughs> Як? Ну, коротше, друзі, якось так. Усьо, друзі, поїхали зі мною на річку Збруч. Можливо, сьогодні нашому, як то кажуть, новачкам везе. Може, йому зайде сьогодні трофейна велика щука. Поїхали.
Все, ми вже на воді. Малий кидає, поки ми пливемо. Блін, йшло стільки доща, 2 тижні йшов дощ, а вода прозрак має до метра. Прикольно. Все, пливемо, закидаємо жерлиці, ой, кружки. Ітко, малий, вперед кидай.
Угу. Чекай, пошли.
Вон туди, вздовж лінії камиша.
Скрипить дуже.
То що таке? А ми зараз кинемо кружки також, кину 2 виход на заводь і 3 кинув чисто в ямі. Хочу, якщо щука буде велика брати, вона по-любому на ямі возьме. Поплили кидати кружки. Там був ліквід, трошки розлявся, в мене вода зелена. <laughs> Так, бігом. Чіпаємо, міняємо і випускаємо живчика, нехай живе. Так, перший кружок. От такі ідеальні карасики. Я вже виміряв, друзі. Тут річка. Так що грузик 40 грам підношу над дном, щоб десь на середині було і десь не заховалося в камішок. І отак виходить у нас. Все. Перший кружок закидаємо, та й в принципі так будуть усі. Блін, вчора така була собача погода, друзі. Вітер шквальний. Я б на воду не вийшов, а сьогодні просто ідеальний день. Але вчора, кажуть, брала щука. Так. Все. Перший один є. І так ще 4 зараз цю ямку закидаю. Малого ще поки ударів не було. Ну нічого, міняй наче твістер.
Зараз поміняю.
Так. Закинув 6 кружків. Відбираємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 і ще одного. Трошки якогось крупнішого. 23. Як казав, зариблення. Красота. <laughs> В відрі трохи ліквід був розлявся, вода зелена.
Зараз
Все.
припливуть якісь монстри.
О! Викидаємо наших шмасиків. Заготовочку назад. Все. Нам цього на рибалку вистачить. 20 штук. Запасом взяв. Виживуть, випустимо також. Все. І тепер мій час настав закидувати. Швартуємося зараз якось. І будемо закидувати також. Так, ну що ж. Розпочну я ось такого релакса. Стандарт. Ну, річка Збруч любить цей твістер. З релаксом порелаксуємо. Десь качки летять, на сонці не видно. Стаї лебедів які.
Ключик.
А у нас поки ноль. І удара не було. Но ми не втрачаємо надії, да, Назар?
Ага.
У нас якщо тут не буде клювати до обіду, ми перемістимося на ставки. Пошукаємо, де все ж таки вона клює. Але поки надіємося, що ми тут ще щось таке впіймаємо. Погода помінялася. Вчора був такий вітер, що на воду би не вийшов навіть шквальний, а сьогодні дивіться, який чудесний день. Малий міняє наживки, а я поки релаксую, бо знаю, що на цей бере. Друзі, перша <laughs> хапнула. Опа. Назарчик, дай садок. Підсак. Помощник. Ударила так дико. Ну, карандаш самі бачите.
Розложив, молодець. Іди сюди. Опа. Ну, перша в лузі. Так, водичку струсили. Я чомусь думав, що там щось більше трохи. Так. Ось така. Як казав, на релаксик взяла. Отак. Друзі, ну така. Скільки там? Грам 400. Красота. Ну зато перша і подарувала купу вражень. Ну, нарешті ми з рибкою. Пливи. Уї, пішла в освоясі свої. Клас. Коли кидаєш, кидаєш, нема ніц. Вже щось плануєш, куди, що, може щось не так. Але це щука. Вона не бере, не бере, а потім як вихід за півгодини, як нахапає мене. Так що просто треба не втрачати надію. А є, б'ється в руках. Вон теж атака на кружок.
Я лякав.
Так, пливем. Побачив, що у нас кружок перекинувся. Добре був червоний, а тепер білий. Треба плисти. Да?
Угу.
Там сядемо на ямі, покидаємо. Я кругом ями пообкидував. А ти знаєш, що я на тій ямі? Назар, там в мене трофейна щука була.
Мамка так?
Там в мене було в зачоті, що стільки 7200 вроді на тій ямі. Саме більша щука, яку я ловив.
Ого.
Ну. Так. Да, там теж другий загар. Вон сама перша, дивись. Клас, у нас два спрацювання. Опа. Що, нема нічого. Так, а це, мабуть, може бути цього бурини.
Кропивка.
Крапивка. Зараз подивимося на щуку. Чи була атака, чи не була. Ні. Живий. Нічого не було.
Кропива.
Кропива ти моя кропива. Так, в'яжемо поки, зупини зйомку. Так, що у нас тут? Бере воду, ручки назад легше.
Тут, якщо є, могла завести в патики. Так. Опа. Чо? Блін. А тут нам живця збила.
Жалко.
Але атака була, саме головне. Ох! Бачите, треба, а ти на русло кидаєш. Каже, кидай на міляк.
А де мільйон?
Ну, типу, вон сюди десь. Так, друзі, не знаю, що за щучка. Но є. Зарчик. Будь на прийомі. Тримай.
Чекай мене секунду.
Давай, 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 давай. Опа. Щука в лузі? Давай. Дякую. Так. Мужики. Як вам сказати, чуть-чуть більше. Но не зачоті. Зато подарувала клювання. Ось така о. Це вже грам 600, 500, 600. Ми отак. Малий, глянька. <laughs> Все. Не мучаємо, відпускаємо. Кайф. Тобто ми ехолотом пройшли по ямі, там де наші кружки стояли. Не було взагалі ні білої рибки, ніякої немає по руслі. Тому перемістилися от на міляк нас від русла і перекинули усі кружки трошки ближче вже до машини, а там буде видно зараз. У нас вже 11 годин. Дві щучки. Було два перекидиша. Полегенько щось збираємо. Так, кидаємо далі. Хочеться, щоб малий щось злапав щуку. Але ми по-любому ще переїдемо на ставки. Там щука 100% є. Буде. Якщо хмари йдуть, може дощ сильно не буде. Так, воно у нас перекинуло. Надіюсь, не вітер. Не видно, щоб щось ганяло мене. Ну давай. Чи що? А ну. О, да, друзі. Атака була, подивіться, що у нас карасика вся луска зійшла. Ну що, міняємо живця. Міняємо живчика. І закидуємо наступну. Да, є, друзі. Контакт. О! Ой, молод. Блін, що це? У нас третя малий з тобою?
Як бореться? Ого, нас розвертає, а що щось може бути? Може щось і на кукан зайде, га? О, друзі, це може піти нам на куканчик. Зайчика, ну розклади більшого зроби його.
Так.
Б'єм, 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 б'єм.
А, добре.
Та, довше. Та не треба крутити, розтягуй просто. Ще тяни. Все, давай, приймай рибку. Топи нижче, нижче піцик. Піднось. Опа. Хо-хо-хо. А, Назар, давай. <laughs> З піцака бачили? <laughs> Давай п'ятерку. Ну, друзі. Ну це куканчик 100%, дивіться. Бачите, як кидаю тут во?
Да.
Ну от я тут кидаю, от.
Я ж теж.
Ну та. Ну це вже красота. Красота. Тут вже кілошечка є, кіло 100, кіло 200. Все, ми з куканчиком, з рибкою, да, малий? Фу, ну що ж, у нас що, обід?
Так.
Каже дитина, що вже хоче їсти. Не будемо морити голодом. Виплили на берег. В принципі, ми вже зібрали лодку, багажник, кружки. В результаті ви бачили, у нас було три щуки, пару виходів було на кружки. Так як нас тут обід застав, ми зараз вирішили тут вжарити, смажити, да?
Угу.
Рішили всмажити яйця по-рибацьки. І далі продовжуємо рибачити в сторону дому, заїдемо ще на ставки, перевіримо, може на ставках щука також рухнула. Ну, так що продовжуємо дивитися, це ще не кінець.
Так, у нас вже третя година. Ми вже були на одному ставочку в полі, покидали годинку, зовсім не було ні одного удара. Приїхали ще під самі Чемерівці, ставочки в полі. Тут переважно ми вже орієнтуємося на окуня. Так що дуже великого.
Дуже великого.
Да, малий тут лапа того тижня окуня на 700 грам десь.
Позато.
Так що попробуємо такого самого піймати. Капець! Ви можете представити? Давай п'ятак. Оце ти бабахнув. Ну все? Назар, що ти, як ти за день неділю скажеш?
Ой, це самий добрий день.
Відпочив?
Я і їв на природі, ловив рибу на природі, плавав на лодці перший раз з тобою.
Класно, да?
Да.
Давай п'ятак. Нічого, нам ще щука зайде, велика. Ну все, надіюсь, вам така рибалка сімейна сподобалась. Пиши, став подобайку, не забудь поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Так, планую десь з ночовочкою, на хижачка, все як положено. Все, друзі, до зустрічі.